У столиці відбувся конкурс «Огляд художньої самодіяльності та творчості дітей «Зорепад Надій». У фінальному турі участь взяли більше як 300 юних киян, батьки яких працюють на підприємствах, в організаціях і установах міста та є членами профспілок. На гала-концерті побували наші журналісти.
Другий етап конкурсу на сцені зібрав найталановитіших. Художні колективи та окремі виконавці майстерність демонструють у різних жанрах.
Я сегодня пела песню «Я маленькая». Ну, то, что я маленькая, то, что я люблю ходить по лесам. И влюбилась в одного мальчика.
Вернувся в Петербург, і ось у Петербурзі після таких років, такої самоти, овацію таку йому зробили друзі, коли він ввійшов. Але він не зміг іти.
Три длинные ночи без сна. Минуту мы спали, но стоя. Нам снилась одна тишина.
А пушки грохочут тревожно, свистит боевое литье.
А ще хореографія та гра на музичних інструментах. На виставці декоративно-прикладного мистецтва різноманітні вироби, картини та вишивка. Журі конкурсу говорить, що оцінювати юні таланти важко. Перемоги достойні всі. Відзначили також і тенденції у творчості дітей.
Вони звертаються все ж таки до нашого коріння. Діти були, є і будуть нашою гордістю, нашою надією і тими талантами, зорепадом талантів, які постійно буде освітлювати нашу київську землю.
Це не просто конкурс. Дійсно, в цьому конкурсі не буде переможених, тому що ті діти, які вийшли на цю сцену, це вже переможці. Це наша еліта, майбутня еліта нашої держави, тому ми, дорослі, повинні і зобов'язані сприяти розвитку таких дітей.
Крім призів, учасники «Зорепаду надій» отримали у подарунок путівки до дитячих таборів. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».